Вітаю вас, друзі! Сьогодні о 19:00 національна футбольна збірна України зіграє свій другий матч відбору до чемпіонату світу. Матч відбудеться в Баку, суперник збірна Азербайджану, і незважаючи на звільнення головного тренера буквально вчора Фернандо Сантуша, незважаючи на поразку 0-5, просто нам там не буде. Ну, на мою думку, у всякому разі, до першого голу, який потрібно забити якомога швидше. Ми знаємо, що кавказькі команди з особливим запалом грають на власному полі, а ще і при тому, що потрібно буде показувати себе гравцям новому головному тренеру, щоб він їх там залишив у складі. Ну і вболівальники розлючені, звісно. Тому і самі гравці, мабуть, хочуть реабілітуватися після оцього позориська у Ісландії. Тому просто не буде. Ну і давайте згадаємо, що ісландські футболісти вже лише у другому таймі там остаточно добили. Тому таке. Ну і азербайджанські клуби вищі українських. Взагалі Азербайджан вище в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Кажуть, що там багато легіонерів, але все ж таки азербайджанці також вчаться на власному чемпіонаті. Тому ось така ситуація, потрібно виходити цю команду і перемагати. Детально про весь матч, про обидва матчі ми поговоримо завтра в програмі Our Football Vision з нашими експертами на YouTube-каналі Студія 2U. Сьогодні я про те, що для того, щоб перемагати, потрібно зробити наш півзахист більш мобільним, більш рухливим і більш швидким. В захисті, я думаю, нічого міняти не потрібно. Тим більше, що Зінченко, незважаючи на свій простій, там провів непоганий матч проти французів, тому він буде корисним на позиції лівого захисника. Справа все той же Конопля, в центрі Забарний Матвієнко, у воротах Анатолій Трубін. Тут нічого змінювати не треба. А ось в середній лінії, мабуть, зараз замість Калюжного, який абсолютно провалив матч проти Франції, зіграє більш швидкий і такий націлений на атаку Олег Очеретько. Єгор Ярмолюк буде страхувати його трохи нижче, мабуть. І Судаков не буде міняти. Не Шапаренка ж він поставить, Сергій Ребров. На флангах отут проблема. Мабуть, все ж таки Назаренко і Волошин я б ставив, але будуть грати, мені здається, Гуцуляк і Зубков. Попереду Владислав Ванат, враховуючи, що потрібно шукати простір, який Влад шукати вміє. Ось такий мій